Їдемо з донькою святити пасочки. Взяли кошики свої і поїдемо посвятимо пасочку, крашанку. Приїхали ми з церкви, посвятили пасочку. День сьогодні буде гарний. Черешенька цвіте. Якась пташка на березі сидить, щось кричить, сойка чи що. Тюльпанчики позацвітали. Тут гіацинт такий розовий, красивий зацвів. Ось. Там фіолетовий те. Сьогодні будемо відпочивати, свято. На черешні скільки бджіл гуде страшне. Дуже багато. Черешенька так гарно цвіте. Краса, берізки розпускаються. Вже зеленіє листячко. Скрізь дерева цвітуть, вишні, черешні, сливи зацвітають. Краса. Робить нема що, то ходжу по дворі і дивлюся на полуничці, цвіт уже з'являється. Пуп'янки є, а ось таке, наче геть збирається вже зацвітати, і ось. Це я не знаю, це не ранній геть сорт. Це якась, ну, давня вже, я не пам'ятаю вже. Вона тут трішки розсадила, вона і сама розростається, і сюди пересадила до ожини ще трішки її. Так що вже полуничка збирається цвісти. Але дивлюся, що на тому тижні буде знов холод. Знов може бути, поки заморозків не показує, ну там десь якогось дня вночі навіть 3 градуси буде морозу. Не морозу, а тепло. То це також холодно.
Сьожина, листочки також вже такі з'являються. Горіх ще голий стоїть, так ледь-ледь листочки. Але горіх нехай не спішить, бо також, якщо будуть заморозки, то може померзнуть. Все хоче тепло. На городі так швидко земля висихає. У мене, дивлюся, салат зійшов, тут три рядочки, ось такий ще геть маленький. Часник зійшов, ярий, то що тикала, то є рядочки вже гарненький, часничок видно. Сіянки не видно, моркви поки щось. Тут посіяна морква також не видно. Картоплі також не видно ще. Якби ще якийсь дощик пройшов і було, щоб було тепло, то воно все б сходило, а так не знаю. Воно ж поки тепло-тепло, земля висохне, а там тоді холод. Можливо, якийсь дощ і пройде, то холодно та й таке, але дасть Бог, все буде добре. Бджілки літають, гудуть. І ось вже так жарко, що в холодку наш Річі сховався і лежить в холодку. На сонечку йому видно жарко, то він в холодку вмостився між квіточками. Розбудили ми його.
Що поробиш?
Вийшла на двір на новенькій лавочці посидіти. Коля зробив все-таки нову лавочку, переробив, поміняв доски на ній, ось такі новенькі. Зняв згори, покрив лаком, щоб на свято була нова лавочка. На дворі тихо, гарно так. Вже вечір закінчується. Не можна сказати, що свято закінчується, бо завтра ще рахується святковий день. Але такий перший день свята вже закінчується. На дворі дуже гарно, нарешті ми дочекались тепла, то вдень було так жарко, наче літо. Дуже було жарко. Зараз трішки вже похолодало, тут сонця вже немає, то я мерзлячка, то я вже й вділася. Вийшла трішки посидіти, нічого робити не можна цілий день. Так, в церкву зранку з донькою з'їздили, посвятили Пасху, крашанки.
А потім трішки відпочили, пообідали, посиділи. Нікого гостей у нас таких особливо не було. Приїхав племінник чоловіка, то це такі в нас гості. Зараз до дітей сусіди тут прийшли, друзі, то вони собі там так посидять. Просто вже посидять, бо вже ніхто не голодний, скільки ж можна його їсти. І в них гості були, і в нас, і ми посиділи. Так, посидять, поговорять. Таке. Ганяють на мотоциклах. Дуже гарно на дворі, не хочеться вже навіть в хаті й сидіти. Але все рівно свято, я пішла в тепличці, полила розсаду, тому що жарко, віконця ті всі пооткривала і двері трішки щілину зробила, то наш річий кіт, приходжу, а він уже там хазяйнує в мене у теплиці. Там побачив бджолу, бджола залетіла в теплицю, жучки якісь, і він ходить і лапою вже там їх цап. Покажу вам лавочку, яку Коля зробив. Зробив так, отут по краю не так не рівняв, як ті доски. Каже, зараз так модно, щоб було такий підстаровинний стиль. І з тріщинками, і тут ось зверху також такою филькою, як необроблена доска. Покрили лаком і таку зробили стильну лавочку модну. Там гойдалка, то вона вже тепер до гойдалки більш пасує. Гойдалка також лаком покрита. Та вже стара була така чорна, лак той почорнів на сонці, а ця поки що така новенька. Лавочка гарненька. Плетиста моя роза. Ось так якось швидко вона покрилася листям. Дуже швидко розвивається листя, тільки прийшло тепло, і вона вся зелена стала. Це розова така, букетиками такими цвіте, зацвіте, то покажу вам. Гарненька. На дворі не дуже гарно. Сонечко вже заходить там. Але на дворі так легенький вітерець.
Хочеться бути вже на свіжому повітрі. Хоча, наскільки воно свіже, хто його знає, бо тільки що по телевізору говорили, що десь у Київській області торфяники горять. То хто його знає, яке це повітря. Ну, по крайній мірі, ми не відчуваємо поки що ніяких такого запаху диму. А як воно далі буде, хто його знає. І це ж приїхав Коля в п'ятницю раніше, вдалося йому приїхати. І він бігом давай цю лавочку робити. Я кажу: Коля, вже відпочивай, після свята зробимо цю лавочку. Ні, я обіцяв і я зроблю. Оце такий у мене зять. Швиденько зняв доски з гори, їх порізав, пошліфував і зробив лавочку. І пофарбували, покрили лаком і все. Молодці. Внук допомагав там і ззаду фарбував, а Коля тут. І швиденько все зробили. І на свято в нас нова лавочка. Вона висохла швидко, можна тепер і посидіти. Лавок хватає, звичайно, в дворі. Там он коло хати <laughs> стоїть лавка, на гойдалка, і там ще крім хати лавок і в дітей, і в нас там туди ще до гаража. Так що є де сісти. У мене чоловік крім хати ж ходить і з передишками, то він оце іде і <laughs> на кожному вуглі в нього є лавочка, щоб відпочити. Хочу вам показати свою диво-квітку. Хто дивився мої відео там давніші, я показувала, як із букета я посадила квітку. Була в букеті така квітка, <laughs> схожа на капусту. І оце вона в мене в хаті весь час росте. Винесла вже на двір, вона трішки на дворі постояла. Ось так вона виглядає. Тут десь всередині були такі ніби пуп'яночки, як на цвіт, та й вже не видно їх, не бачу, де вони ділися. Тут он, щось вона там ще відпускає. Хочу її висадити на двір, ще не викидати не хочу, посаджу її на дворі. Нехай на дворі ще поросте. Подивлюсь, що з нею буде.
У мене різдвяник цвіте на Великдень. Отака краса, такі квіточки гарні. Він стояв у кухні на вікні зимою, і було кілька квіточок, він і на Різдво цвів, але мало. А потім, коли я розсаду на вікна поставила, то місця на вікнах не було, я його на тумбочку в віранді поставила, він собі на тумбочці стояв. І він зацвів знов і ось напускав знов скільки пуп'яночків на листочках. І буде ще цвісти. Так що поставлю його знов на тумбочку, на вікнах зараз дуже жарко. Вже і розсаду я позабирала, але поставлю його назад на тумбочку в віранду. І нехай він собі там стоїть і цвіте. Вирішила ще трішки я з вами поговорити, посидіти ще на дворі. Так гарно, тихо, не хочеться йти в хату. За той час, що було холодно, то насиділися в хаті, що вже не хочеться сидіти у хаті. Хочеться вже щось і на дворі і робити. Просто посидіти, відпочити. Ми сьогодні такий день, наче довгий, і в церкві побували, і посиділи, і відпочили, і довгий день, але вже вечір закінчується, який би він довгий не був. Ми вчора з донькою ввечері планували, в яку церкву поїдемо святить Пасху. У нас в Таращі 4 церкви, ми раніше в одну їздили святить, потім в другу, нова відкрилась церква, минулий рік в новій церкві там святили. А цього року вирішили поїхати в ту, що діти вінчалися, як одружувалися. Раніше ми сюди ходили святити, а потім перейшли ж в цю другу. І раніше ще в одну ходили, святили. Ну, 4 церкви в нас тут є, то був вибір. А Наташа каже, давай поїдемо сьогодні ж у цю церкву, що вони вінчалися. Поїдемо раніше, але мені на кожній церкві по-різному. В одній у 5 годин вже посвячені Паски, в другій десь в 7, а в цю, що ми зібралися, десь так у 8, вони 8:30 навіть було, що святили. Але ми вирішили, що встанемо в 5 годин, в 6 поїдемо, побудемо в церкві ще постоїмо, а потім вийдемо вже туди на площу до церкви і Будемо чекати святити Пасху. Так ми й зробили, виїхали в 6 годин, під'їхали до церкви, а там уже закінчують святити. Чомусь вже поміняли, раніше стали там святити. То ми поїхали в ту, що минулий рік, нова така більш церква. І ми туди поїхали. Людей було море, дуже багато людей. Так що також пішли в церкву, купили свічечки, поставили, вийшли ще, почекали, запалили свічки, постояли з людьми і потім вже посвятили пасочку та й приїхали додому. Таке зараз, ви знаєте, і свято, але настрій якийсь не святковий. Такий зараз час, що не відчувається на повну це свято. Нема такого святкового настрою, як раніше. Але дасть Бог, я вірю, що буде той час, що будемо ми святкувати, і настрій буде святковий, і все буде добре. Так що ще раз вітаю вас з святом, з Христовим Воскресінням, з Великоднем. Закінчую на цьому своє відео. Дякую вам всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.